Доброго ранку! Сьогодні 4 березня 2025 року. Заняття з малювання в старшій групі. Тема заняття «Матусина вишиванка». Малювання декоративне. Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас заняття з малювання. Тож сідаємо зручно та дивимося уважно на екран. Адже ви пам'ятаєте, що весь цей тиждень ми будемо говорити про сім'ю, про родину, про взаємини в родині. А сьогодні саме я хочу поговорити про людину, яка для вас є наймилішою, найніжнішою. Так, це про вашу матусю. Для вас матуся – це весь світ. Вона допомагає вам в усьому, допомагає зрозуміти красу природи, красу лісу і неба, місяця і сонця, хмаринок, зірок, а також дощу, снігу. Мамині уроки вам запам'ятаються на все життя. Сонце зігріває все живе, а матусина любов зігріває життя малюка. Адже у мами серце найдобріше і руки найлагідніші руки на всій землі. Пісні, які співала мама, ви запам'ятаєте на все життя. І не тільки пісні, а й казки, колискові, які співала, коли ви засинали вдень та ввечері. Адже мама – це чудо світу. Своєю самовіддачею вона наділяє дитину почуттям надійності, захищеності, адже вона вас вчить першим крокам, першим звукам, першим словам. І сьогодні я хочу, щоб ми для матусі намалювали малюнок, адже матуся заслуговує не тільки в свята подарунки, а будь-який день. І в різні свята, на Різдво, на Пасху та на інші великі свята ваші матусі та ви всією сім'єю одягаєте вишиванки, хлопчики вишиті сорочки. Тому я пропоную сьогодні саме намалювати для матусі вишиванку. Ось подивіться, які українські вишиванки, які різні візерунки. Адже ви знаєте, що є орнаменти геометричний, рослинний та тваринний. І в кожному регіоні своя вишивка. Ось подивіться, які гарні квіти та листочки вишиті, а також поєднано з геометричним орнаментом. Ось також вишивка геометричними візерунками. Ви тут бачите різні чотирикутники, різні крапки, різні геометричні фігури. Ось рослинний орнамент, а ось тваринний орнамент. Ось така вишиванка в мене вийде в кінці заняття. Для початку ми з вами підготуємо руки для роботи. Як завжди, на таких заняттях ми виконаємо гімнастику для пальчиків. Тож приготуйте свої долоньки. Я сорочку вишиваю. Раз, два. Раз, два. Мамі я допомагаю. Раз, два. Раз, два. Мої руки трудівниці, для матусі помічниці. Раз, два, раз, два. А тепер розглянемо, що ж нам потрібно. Вже намальована вишиванка в мене, серветки, вода, пензлики та фарба різних кольорів, а також вушні палички. Пальчики готові для роботи, будемо створювати красу. Потрібен пензлик і червона фарба. І ось я розпочинаю зверху, малюю хвилясту лінію кінчиком пензлика. Ви вже знайомі, як хвиляста лінія робиться.
Промакуємо. І тепер мені потрібна ушна паличка. Ось я наношу крапки чорним кольором. Ось так. І тут наношу. Ось так по дві крапки я нанесла. І там, де хвиляста лінія, також я розташовую невеличкі крапки. Тепер мені потрібна червона знову фарба, і я буду створювати ось такі крапки вже пензликом, кінчиком пензлика. Наношу двойний мазок з усіх сторін від крапки. Таких двойних мазків у мене буде 4. Бачите, як пензлик, він завжди дивиться до крапки. Ось така квіточка в мене вийшла. І ще три квітки таких буде. Ось ще. На іншому рукаві також створюю таку квіточку червоного кольору. Дітки, давайте згадаємо, що позначає червоний колір. Так, це серце, це любов, адже ми відносимося один до одного з повагою, з любов'ю, з ніжністю. Мені потрібна зараз зелена фарба. І ось я створюю двойний мазок зеленою фарбою. Це будуть у нас листочки. А що позначає зелений колір? Так, зелений колір – це природа.
Адже наша природа дуже гарна, мальовнича. У нас дуже багато лісів, полів. І ось наношу мазки, притискаю ворсом до паперу. І виходять ось такі мазки. Тепер мені потрібна синя фарба. Я буду створювати навкруги червоних крапок у квіточку. Притискаю. Ось так. Тепер мені потрібна знову червона фарба. Також нам потрібно прикрасити і низ вишиванки. Ось знову хвилястою лінією, кінчиком пензлика я наношу плавно ось такі хвилясті лінії. Давайте згадаємо, а що означає жовтий колір вишиванки? Так, це сонце, це тепло. Так, звісно. Промиваю пензлик. І мені потрібна червона фарба, і я по всій вишиванці буду наносити крапки червоним кольором. Червоний колір придає яскравості, святковості цій вишиванці. Адже у нас, українців, дуже гарний одяг. Ви ж подивіться, яка вишиванка, і вона має яскраві кольори. І переплітаються орнаменти і рослинні, і геометричні. Рослинні – це і листочок, і квіточка. Геометричний – це і крапки, хвиляста лінія.
І ось наношу ще крапки внизу. Прибираю все в кінці. Коли завершила, ви також прибираєте все. І ось така вишиванка вийшла в мене на ці заняття. Я впевнена, що у вас також вийдуть гарні вишиванки. І ви просто можете підійти до своєї матусі і сказати: "Матусе, я намалювала тобі дуже, чи намалював, якщо хлопчик, якщо дівчинка намалювала, дуже гарний малюнок". Я думаю, що матусі буде дуже приємно отримати саме малюнок, який ви самі створили. Використовуйте ось такі кольори, тому що ці кольори використовуються в вишиванці. А наше заняття завершується. Я вам кажу до побачення, мої любі. Чекаю на фото ваших малюнків. Гарного всім дня!